Наші вітання компанії MSD, яка сьогодні подвоює престижні трофеї. Отже, панацею в рецептурній групі отримає керівниця онковідділу компанії MSD Людмила Островська.
Добрий вечір, шановні друзі, колеги, партнери. Для мене велика честь стояти тут на сцені. Керуючись принципом, якщо ти хочеш йти швидко, йди сам. Якщо ти хочеш йти далеко, йди з командою. Ми надаємо цю надію, цей шанс тисячам пацієнтів з різними типами раку, у яких цей шанс на життя дуже малий. Я дякую своїй команді, команді онкологічного відділу MSD. Я дякую Market Access відділу і Маргаріт Гнівенко з її колегами, які плідно працюють разом для того, щоб ми здобули цю нагороду. Я дякую медичному відділу, які працюють пліч-опліч з нами і доносять переваги цього бренду лікарям України. Я дякую всій кросфункційній команді, яка підтримує бізнес і допомагає нам долати нові перешкоди. Ми сміливі, ми натхненні, ми готові зустріти нові виклики і готові досягати нових висот. Дякую вам, успіхів і здоров'я!
Дякуємо надзвичайно. І вам заслужені оплески.